Umis Dobrobut є лідером на українському ринку карнизів та сонцезахисних систем. Вже понад тридцять років ми створюємо якісну продукцію, яку обирають для дому, офісів, готелів і комерційних приміщень. Ми працюємо тільки з перевіреними і найкращими світовими брендами, щоб забезпечити надійність і довговічність наших виробів. У нас ви знайдете карнизи різних типів, рулонні штори, сонцезахисні системи та багато іншого. Завдяки нашому багаторічному досвіду допоможемо оптимізувати асортимент товару в точках продажу, надаємо каталоги, зразки товару, співпрацюємо з дизайнерами, салонами інтер'єру та архітекторами, магазинами онлайн та офлайн. Окрім виробництва, ми пропонуємо найкращі комплексні послуги, проводимо навчання для кращої реалізації нашої продукції в нашому шоурумі і індивідуально з виїздом до вас. Професійний підбір рішень під ваші запити. Супроводжуємо всі процеси від замірів до встановлення виробу на об'єкті нашою професійною командою монтажників, надаючи гарантію на двадцять п'ять років. Доставляємо по Україні та за кордон. На цьому каналі ми ділимося корисними порадами, оглядаємо новинки, показуємо процес виробництва та їх встановлення. Хочете дізнатись більше про сучасне рішення для оформлення вікон? Тоді підписуйтесь на канал Юміс Добробут та залишайтесь в курсі всіх трендів та технологій.